Як лісова фея захистила звірів. У віддаленій країні володарював колись король Владислав, і був у нього улюблений син, принц Ігор. До всіх підданців король був добрим, нещадним лише до лісової дичини. До вподоби був королю Владиславові мисливський ріжок, а принц видався лагіднішим на вдачу, та саме його викрала лісова фея, щоб хоч якось захистити скривджених тварин. Король повернувся з полювання і не знайшов удома сина. Натомість він зустрів під наймогутнішим деревом королівського парку лісову фею. «Вітаю тебе, володарю», – мовила вона. «Не в моїх правилах таке чинити, але мені дуже не подобається твоє ставлення до лісових мешканців. Тому знай, твій син Ігор набув подоби звіра. Інші тварини його не скривдять, та мисливці, серед яких ти найперший, можуть завдати принцові непоправної шкоди. Ким став твій син, я не скажу. У лісі він проживе рік, а за цей час ти мусиш зрозуміти, якої шкоди завдає зброя звірам і птахам. Владислав заплакав і заборонив лови в усьому королівстві під страхом смертної кари. Про це миттєво сповістили в усіх закутках королівства. Наступного ранку король вирушив до лісу. Він зустрів зайчика і запитав, «Чи не ти мій син Ігор?» «Ні», – відповів заєць, «мій батько загинув від твоєї руки разом з двома моїми зайчиками-братами. Ти мені не товариш». Король Владислав розкаявся і, ставши на коліна перед зайцем, попросив у нього вибачення. Настав новий день, і король Владислав зустрів на галявині лиса. «Друже лисе, – запитав він, – чи не ти мій син Ігор?» «Що ти, – отказав лис, – ти вбив мою дружину лисицю, я не друг тобі». Король упав перед лисом навколішки, благаючи прощення. Минув ще один день, і король побачив на снігу сліди оленя. А ось і сам лісовий красень. «Доброго дня, друже», – привітався король Владислав. «Скажи, чи не ти мій син Ігор?» «Ні», – промовив олень, – «ти вбив моїх маленьких діточок-оленят, який я тобі друг?» Король зажурено схилив голову. Хоч як важко було витримувати такі зустрічі, та щодня він змушений був приходити до лісу і розмовляти з тваринами.
Після усього почутого король Владислав твердо вирішив більше ніколи в житті не полювати. А коли минув рік, принц Ігор повернувся неушкодженим до батьківського палацу. Безмежно зрадів король поверненню сина. «Ким же ти був? На кого перетворила тебе лісова фея?» – допитувався батько, не тямлячись від щастя. «Я був собою», – відповів принц Ігор, – «і жив у лісової феї в товаристві птахів і звірів. Там було не гірше, ніж у рідному палаці, та я так сумував за тобою, батьку». «Я щасливий, – додав принц, – що ти вже ніколи не вб'єш і не зловиш жодного звіра чи птаха. І в нашому королівстві запанують лад і спокій, любов і доброта. Адже ти найкращий король і, безперечно, найкращий татусь».